Пік спеки в Україні. У Міністерстві охорони здоров'я нагадують, екстремальна спекотна погода не тільки негативно впливає на здоров'я, а й створює великий ризик перегріву. Як вберегти себе від сонячного і теплового удару, надати першу допомогу та на які симптоми варто звернути увагу, розповідають медики. Лікар Олена Колоденко пояснила, які категорії населення найбільше вразливі до негативного впливу високих температур.
По-перше, це діти, маленькі діти, особливо до 6 років. Далі це літні люди і люди з хронічними захворюваннями. Наприклад, це гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, це люди, які все ж таки, які відносяться до групи ризику.
Медикиня розповіла про симптоми, на які варто звернути увагу, адже вони можуть свідчити про перегрів, та наголошує, у разі перших ознак теплового або сонячного удару обов'язково треба звернутися до лікаря.
Сонячний удар може бути різка втрата свідомості, тобто людина втрачає свідомість, і це можна побачити. А тепловий удар, іноді людина може і не втрачати свідомість, але може бути рвота, може бути підвищення температури тіла, може бути нудота, блювота, погане самопочуття.
Аби надати першу допомогу при сонячному або тепловому ударі, медики радять в першу чергу перенести людину в прохолодне місце або приміщення, де є кондиціонер, та якщо вона у свідомості, дати попити мінеральної води, адже з потом втрачається багато солей.
Наступне, що ми маємо зробити, змочити рушник прохолодною водою. Бажано, щоб охолодження було не швидким, тому не потрібно використовувати льод і дуже холодну воду. Ми маємо накласти рушник на чоло, а також на проекцію магістральних судин. Це сонні артерії, комірцева зона, пахвинні ділянки та ліктьові згини.
У критичних випадках сонячні та теплові удари можуть спричинити втрату свідомості, що вимагає негайних та правильних дій від оточуючих. Медики наголошують на важливості обізнаності в наданні першої допомоги в таких ситуаціях.
Обов'язково ми даємо нашатирний спирт, його потрібно піднести до носа і підняти якнайвище ноги людині. Якщо ці дії не допомагають, ми обов'язково викликаємо швидку.
Найкращий спосіб допомогти собі в таку спеку – це піклуватися про свій стан здоров'я, згадуючи про певні рекомендації лікарів. Наприклад, намагатися якомога менше знаходитися на вулиці прямо на сонці та пити звичайну воду маленькими ковтками кожні 10-15 хвилин, аби не було додаткового перегріву.
Обов'язково одягаємо одяг, бажано світлих кольорів з натуральних тканин, для того, щоб наша шкіра також дихала і щоб постійно відбувався термообмін. Це також сприяє тому, щоб не було теплового удару. Якщо ми знаходимося на вулиці, то обов'язково одягаємо капелюх.
Медики наголошують, що враховуючи сильну спеку вже з 11 години дня і до 15:00 варто якомога менше знаходитися під прямими сонячними промінями або в жаркому приміщенні. Також експерти МОЗ наголошують, заборонено залишати дітей та тварин у зачиненому автомобілі, навіть якщо авто у тіні або з відчиненими вікнами.